Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Давайте сьогодні поговоримо про те, як не сприймати неприємні речі, які кажуть про вас, вам, а також як не сприймати претензії, які, можливо, спрямовані особисто вам. І коли якась людина спеціально хоче вас зачепити і спровокувати або змусити виправдовуватись. Як не виправдовуватись за те, чого ви не робили, або не потрапляти в ситуацію. Я думаю, всі знають ситуацію, коли хтось приходить і каже, а хто це зробив? Ось там щось зламав, хто це зробив? І дивляться на вас. Або, можливо, особисто вам кажуть, ну і що ти тут робиш? Що ви будете робити? А чого ви сюди прийшли? А чого ви тут сидите? Дуже зухвало, дуже впевнено люди можуть вимагати від вас відповіді, а чого це ви тут сидите? Чого ви взагалі сюди прийшли? Часто таке буває, коли ви приходите вирішити якісь свої справи в державні установи. Там люди звикли так себе поводити з тими, кого вони хочуть швиденько відправити по іншим кабінетам. І в цей момент може спрацювати ваша автоматична реакція на агресію, на таку агресію, наїзд. Ви можете злякатись і спробувати втекти від цього дискомфорту. Є й інші реакції, і зараз я б хотів з вами поділитись іншими реакціями, які варто деколи включати. Наприклад, якщо ви відчуваєте стрес, відчуваєте агресію зі сторони когось, будь-кого, то ви можете напружитись і відчувати небезпеку. Небезпека відчувається в тілі як напруження живота, напруження пресу і певне стиснення в грудній клітині. Ви хочете закритись, ви хочете сховатись. Але в цей момент зупиніть себе і скажіть собі, а це не для мене, це не мені, зі мною так не розмовляють, це не мені кажуть. І ви маєте щиро повірити в це і відчути, як у вас розслабляється живіт, випрямляєтесь, розслабляєте живіт, вдихаєте повітря і сидите так, ніби ви вийшли щойно з гарячого душу або з ванни. І дуже легко, з легкістю дивитесь на людину, з любов'ю і так, з розумінням, що вона, ця людина, щось не те в житті робить зараз. Вона шукає когось, напружується, а ви в задоволенні, спокійному стані. Уявіть себе ніби в такому ареолі з жовтого світла, який не проникний для інших людей. І вони, ніби можуть говорити, але їх слова, вони якби проходять скрізь цей ареол, відлітають в сторону і летять кудись далі. А у вас своя атмосфера, в хорошому сенсі.
Додатково зверніть увагу на ваші ноги, вони не мають бути напружені, вони мають бути трошки розслаблені, зігнуті в колінах, буквально трошки-трошки, і стояти повністю на всій стопі. Якщо ви сидите, то ви сидите розслаблено, ваша спина нахилена на спинку стільця або дивану, на якому ви сидите. В цей момент ви можете думати, як добре, що ви живете в цьому світі, як класно у вас буде складатись майбутнє і взагалі все буде окей. І у вас має бути внутрішнє відчуття і переконання, що все буде окей в будь-якому випадку, в будь-якому. Навіть якщо ви це зробили, навіть якщо ви щось зламали, навіть якщо вам не можна тут бути. Просто будьте собою, будьте живою людиною, яка живе це життя і не цурається себе. Важливо прояснити, що саме хоче від вас людина, тому що люди можуть казати це нормально і спокійно, без агресії. І ось це буде ваше основне завдання – переводити людину з емоційного стану агресії до вас через якісь, можливо, реальні причини, а можливо й нереальні або просто видумані причини. Переводити з цього стану на стан раціональності і чіткого пояснення, що саме хоче від вас людина і чому саме вона звертається до вас. Але пам'ятайте, це не для вас, ці емоції не для вас, це емоції людини, і нехай вона несе їх сама з собою. Якщо ви так будете думати і так будете себе відчувати і розуміти, що це не для мене, мені такі емоції не потрібні, і ті люди, які хочуть мені відправити ці емоції, нехай залишать їх собі. Я не приймаю ці емоції, я шукаю раціональність, я відповідаю на інформаційні запити і можу спілкуватись, але не реагую на ці емоції і не напружуюсь. Це не для мене повідомлення. Я не напружуюсь в цьому житті, а якщо потрібно, то я зберусь, буду в тонусі і буду діяти активно та швидко, якщо на мене хтось буде нападати або щось робити. Я буду діяти раціонально і так, як мені потрібно в даний момент, і як я вважаю за потрібне і за найкраще в даній ситуації, в той момент, в якому я знаходжусь. Оце має бути в вашій голові. Якщо у вас буде така думка, якщо у вас буде такий стан, то ви не будете реагувати і вами буде тяжко маніпулювати. Я сподіваюся, що це було дуже корисним для вас і бажаю вам спокою в будь-яких ситуаціях в житті. А також пишіть мені особисті повідомлення чи повідомлення в коментарі, де ми зможемо з вами спілкуватись. Почуємось!